І знову пікетують. У суботу дніпропетровські майданівці із самого ранку рушили до одного з гіпермаркетів міста. Під гаслом «Бойкот партії регіонів» активісти закликали городян відмовитись від товарів та послуг фірм, що належать провладній політичній силі. Чи вдалося їм це, дивіться далі.
З такими красномовними лозунгами та яскравими плакатами дніпропетровські активісти закликали не підтримувати бізнес депутатів Партії регіонів. Протягом тижня мітингувальники пікетували ресторани та офіси фірм, що за їхніми даними належать регіоналам. Наразі черга гіпермаркету «Епіцентр».
Мы сегодня станем в ряд, мы станем с плакатами, будем людей призывать не покупать товары Партии регионов, которая много налогов не выплачивает в бюджет страны, в бюджет города. Вот по данным две тысячи двенадцатого года они недоплатили в бюджет нашего города около четырёх миллионов гривен. Поэтому мы хотим донести это людям, чтобы люди не покупали здесь товары.
Я не хочу жить в том, что сейчас творится. Я хочу, чтобы у нас была свободная Украина.
Поки активісти співали гімн України та розмахували стягами, щонайменше десять міліціонерів контролювали, аби мітингувальники не перекривали в'їзд до гіпермаркету. Павло до побаченого поставився спокійно. Хлопець не розуміє, чого активісти хочуть добитися. Мітинг, на його думку, не має сенсу.
Конечно же, отрицательно. Э, Но почему? Ну, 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 потому что это же не товары лично Партии регионов, это, это товары людей, которых продают. Это просто цирк, то, что сейчас вот везде это происходит. Я скорее сторонник э, мирных методов, э, с мирным решением всех проблем, чем таких митингов и таких вот действий.
Крім того, євромайданівці роздавали листівки з переліком підприємств, які пропонується бойкотувати. Буклети розбирали миттєво.
Да, я считаю, что надо.
Именно такими методами.
Да.
И никак по-другому.
А как по-другому? А по-другому никак не получается.
У дніпропетровських активістів є ідеї, як вивести країну з кризової ситуації. Державу, на їхню думку, врятує відкритий діалог влади з народом. І чим скоріше він відбудеться, тим менше людей постраждає.
Для того, чтобы снять напряжение, которое сложилось, м, очень важно провести круглый стол. Круглый стол должен проходить в присутствии прессы, он должен быть полностью открытый, на котором днепропетровская власть должна услышать и получить требования Днепропетровского Евромайдана. Это абсолютно нормальное по- явление, абсолютно нормальная ситуация. Если у власти будет к этому воля, политическая воля, то, безусловно, они на это пойдут.
Незважаючи на малу кількість людей, мітингувальники результатом залишилися задоволені. Їх підтримували і автомобілісти. Водії сигналили, відкривали вікна та викрикували «Слава Україні!». Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.